440 на швидкості 80 вверх появився непонятний гул, підкидали насос паливний, і зараз продемонструю, що ми знайшли. А як вам звук? Така от штука відбувається з заднім редуктором. Так, і виявили проблемку. Бачите, яка штука? Пильник затримується і провертається, і на швидкості він і здає такі звуки. З цієї сторони все одно потрібно заміну сальника проводити. І ці пильники йдуть тільки в зборі з полуосями, і вони пластикові. Подивимося. Ну, звісно, без них лишати печальненько, тому що вони захищають, щоб напряму туди пісок не летів, захищають сальники полуосі. Ну, якщо не знайдемо рішення проблеми, ну, то тоді будуть без пильників або якось постараємося їх закріпити.